На Вінниччині в кузні коваля Романа Триноса кипить робота. Тут виготовляють скоби для фронту.
Ми працювали практично з сім'єю. Це сім'я. На початку приїжджав син, різав трошки. Жінка займалася, в принципі, і різала скоби, і бралася бити скоби. Прийшов Бен, ми трошки ускорились, упростили технології, але ми почали більш кількісно працювати.
Бен – американець, уродженець Флориди. Дізнавшись про війну в Україні, вирішив допомагати. Спочатку возив гуманітарку, згодом взявся працювати в кузні. Щоб краще розуміти завдання, за рік із викладачем вивчив українську мову.
Англійською немає відмінок, як відмінок. О, це перший раз я слув, у вас є шість відмінки. I was like, що? Ну, це важко, важко вчити, але, ну, зараз я сам вчу. Зараз я більше час читати і дивитися український серіал. Для мене це дуже важливо, щоб я хочу допомагати українським людям.
Працювати з металом Бен не вмів, навчився в Україні. Тепер він зі знанням справи розповідає про складнощі з постачанням арматури, постійні відключення світла. Каже, додала викликів і спека.
Перший час я не зрозумів, що таке скоб, чому робити скоб. Але, ну, він покажив мені, що можна робити за скоб. And я, ну, я знаю, це дуже важливо для військових.
Запит від військових на скоби є щоденно. Зробивши партію, їх одразу відправляють.
Самий дорогий виріб коваля – це скоба. Скільки можеш, стільки лупи. Якісна скоба – це швидке укріплення, якісне укріплення і реальна допомога. Це чиєсь врятоване життя. Оце купка, це купка. Це виходить якраз 300 скоб, це бліндаж. Воно ніби маленьке все, але це вже бліндаж.
Двері кузні відкриті для всіх, хто хоче допомагати. Тонкощам ковальської справи тут навчають швидко.
Ну, оце нормальна стара скоба, як кажуть, гостовська. Яка вона має бути? Це практично скоба, як кажуть, ускорений варіант, але вона має право на існування, вона доволі якісна, хлопці просяться, давайте швидше і давайте більше.
Волонтерам кузні постійно надходять подяки з передової. Бачачи їх, Бен працює ще з більшим завзяттям і вірить в перемогу України.
Перемоги буде важко, важко, ну, отримати перемоги, але я знаю, українські люди, ви будете.
А щоб постійно мати арматуру для скоб, коваль та його родина організовують збори та лотереї. За лоти йдуть навіть знаряддя для роботи в городі. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».